За останні два роки, відколи в мене з'явилася консоль, я переграв десятки ігор. І з абсолютною впевненістю можу сказати, що гра Red Dead Redemption два справила на мене найсильніше враження. Запускаючи цю гру, я очікував захоплюючого ковбойського бойовика з численними перестрілками, стереотипними персонажами, а також з неймовірною атмосферою Дикого Заходу. І я злукавлю, якщо скажу, що цього у грі немає. Все, за що ми любимо вестерни, є в цій грі в достатній кількості. Але, відверто кажучи, є у цій грі щось більше, ніж просто бойовик. Дуже точно передає мої відчуття до і після проходження rdr два це відео.
A lot of you guys are saying, play Red Dead Redemption two, play Red Dead Redemption. I don't want to play some dumb cowboy story game that no one cares about. Like,
We ain't both gonna make it. Go. Now. I'll hold them off. It would mean a lot to me.
Ці емоції, які виникають ближче до фіналу історії Артура, досить сильно відрізняються від тих, які ми звикли переживати, переглядаючи фільми Серджіо Леоне, Джона Стерджеса чи Квентіна Тарантіно. Розробники із Rockstar, створюючи цю гру, досить вміло попрацювали з канонами вестерну, але не обійшлися й без власного бачення і трактування жанру, що, на мою думку, лише покращило сприйняття гри. Що ж такого унікального в цій грі є? Чому вона викликає такі глибокі емоції, а також яким чином rdr два переосмислила жанр вестерну? Ви дивитесь україномовний канал про ігри, на зв'язку Dismulator, і сьогодні я розповім вам про те, чому Red Dead Redemption два не є звичайним вестерном. Приємного перегляду! Вестерн – це напрям в мистецтві, в основі якого лежить ідея освоєння Заходу США. На противагу поширеному уявленню про те, що це лише жанр кінематографу, вестерн зародився задовго до того, як появився перший фільм. Свій початок вестерн бере у літературі. Основоположником жанру вважають Джеймса Фенімора Купера. Його романи, такі як «Прерія», «Звіробій», «Слідопит», відображають той самий Дикий Захід, а також людей, які його населяли або намагалися заселити. А твір «Останній із могікан» навіть пізніше екранізували, і зараз він вважається чудовим прикладом вестерну в кіно. Але з появою кінематографу у жанру появилося нове життя. І взагалі протягом останніх понад сто років вестерн стільки разів помирав і перероджувався, що важко вже злічити всю кількість його реінкарнацій. А особливий стиль вестерну, де дуже мало діалогів, але багато пейзажів та опису природи, ідеально підходить для кіно.
Це, напевно, єдиний жанр кінематографу, який зародився, власне, разом із самим кінематографом. І незважаючи на свою дуже довгу історію, він є актуальним і досі. Хоч і з часів виходу фільму «Велике пограбування потягу» тисяча дев'ятсот третього року жанр досить помітно еволюціонував. А завдяки розвиненій кіноіндустрії США кожного року виходять фільми-вестерни і про ковбоїв, шерифів та індіанців знають, напевно, в кожному куточку світу. Вестерни, незважаючи на свою просту та зрозумілу на перший погляд форму, несуть в собі багато глибоких ідей і є досить багатогранними. Сюжет цих творів досить часто сфокусований навколо життя ковбоя чи стрільця, який веде напівкочовий спосіб життя. Цей образ головного героя є дуже схожим на образ рицаря середньовічних романів, які теж подорожували з міста у місто, борючись з злочинцями і допомагаючи тим, хто опинився в біді. Схожим ці два образи також робить ставлення до коня, як до вірного друга чи товариша. Іноді кінь навіть виступає у ролі персонажа.
Come on, brother. Let's go. Give me a sec. Come on. Push, Arthur. Thank you. Arthur!
Ковбой хоч і не носить уже блискучих обладунків і півтораручного меча, але у нього теж є свої обов'язкові атрибути, такі як широкий капелюх, хустка на шиї, револьвер чи рушниця, чоботи і дзвінкі шпори. В основі будь-якого вестерну лежить конфлікт між цивілізацією та хаосом, між технологією та природою. З одного боку ви бачите прерії та пустелі, місця, де сонце випалює все живе, а що вже не живе, доїдають койоти. У фільмі «Хороший, поганий, злий» навіть зображено сцену, де з одного боку була армія півночі, а з іншого армія півдня. Посередині між ними була пустеля, і жодна з цих армій не наважилася піти через неї, адже ніхто звідти не вибирався живим. Але навіть у такі безнадійні місця з часом прокладається залізна дорога, будується лінія телеграфу, будуються поселення, а пізніше навіть цілі міста. Цей конфлікт між природою та цивілізацією можуть зобразити через суперечку двох персонажів, або через війну армії США та індіанців, чи через боротьбу шерифа з бандитами, які не хочуть підкорятися закону, а користуються своїм правом сили, тероризуючи навколишніх жителів, які просто хочуть освоїти ці місця і працювати на землі. Як розв'язка у цих фільмах показують неминучу перемогу цивілізації над хаосом, неминучий прихід порядку на дикий захід, а також витіснення фронтиру все далі до узбережжя Тихого океану, поки останній клаптик землі не буде освоєний.
Lord have mercy.
Shit.
Незважаючи на досить тривалий процес формування жанру і на його різноманіття, за понад сто років вестерн набув певних характерних рис та особливостей, які виділяють його з-поміж фільмів будь-якого іншого жанру. В першу чергу це стосується персонажів, які зображені в фільмі. Практично в кожному вестерні ви зможете зустріти спокійного шерифа, який слідкує за порядком у своєму містечку, незалежного мисливця за головами, який шукає злочинців і проносить їх живими або вже мертвими до шерифа за винагороду, умілого ковбоя, якого сценаристи наділяють Наділили позитивними рисами характеру, таким як сміливість, мужність, справедливість, чесність. Саме він найчастіше і стає головним героєм вестерну. Жорстокого індіанця, який найчастіше виступає у класичних вестернах антагоністом головному герою. Підступних бандитів, які переступають закон, щоб збагатитися, у них немає жодних моральних перепон на шляху до багатства, і вони користуються тим, що не всюди ще на фронтирі дійшла цивілізація та правоохоронці. Чисту та невинну головну героїню, вона часто виконує роль дами, яка потрапляє в біду, а ковбой повинен її врятувати. Рокову жінку, іншими словами, фем фаталь або вамп, яка користується своєю красою і маніпулює чоловіками, щоб досягти своєї мети. Досить часто вона не є тою, за кого себе видає, і головний герой піддається дії її чар. А також професійних гравців покер, блекджек, повій, бордель-маман тощо. Цей набір персонажів може змінюватися від фільму до фільму. Десь не буде бандитів, а десь появиться благородний індіанець, який навпаки буде у ролі правої руки та вірного супутника головного героя. Але в кожному вестерні як мінімум якась частина з цих персонажів точно є. І взагалі, як тільки десь у масовій культурі ми чуємо слово ковбой, мисливець за головами чи шериф, одразу згадуємо про вестерн. Невід'ємною частиною вестерну є салун. Це місце, всередині якого вирує життя на Дикому Заході. В ньому люди ховаються від полуденної спеки або шукають прихисток для ночівлі. А щоб скоротити час, там можна поїсти, випити, пограти в покер, послухати музику і навіть купити припасів у дорогу. Часто, як буває в реальному житті, де багато випивки і п'яних чоловіків, там може бути і суперечка, бійка або навіть перестрілка. Досить часто у вестерні салун є місцем динамічних сцен боротьби між тими чи іншими персонажами, де в рух ідуть все, що попадає під руку – столи, стільці, пляшки з випивкою. Підстрілені бандити падають з другого поверху вниз або на перила, при цьому все руйнуючи та ефектно розбиваючи все на своєму шляху. Важко уявити собі декорації фільму вестерну без салуну. Це стало візитною карточкою жанру. Третьою складовою вестерну є природа. Пейзажі у вестерні є дуже різноманітні. Це можуть бути як прерії чи пустелі Техасу, так і каньйони річок у Колорадо, чи гірська місцевість у Алясці. Але всі ці пейзажі об'єднує те, що людина є безсилою перед величчю природи. І щоб вижити в цих складних місцях, необхідно прикладати титанічні зусилля. Лише сильні та сміливі люди можуть вижити на Дикому Заході і, незважаючи на ілюзію того, що технології можуть приборкати природні сили, все ж у вестернах зображено, що люди живуть лише там, де їм це дозволяє зробити мати природа. Не більше і не менше. Ще з першої сцени гра Red Dead Redemption два всіма силами намагається показати вам, що вона є старим добрим вестерном. Для цього розробники використали численні пасхалки на відомі фільми у жанрі вестерну і типових для нього персонажів, а також ідею боротьби природи та цивілізації. Події гри відбуваються у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, коли цивілізація просувається дедалі глибше на захід. Фронтир помаленьку зникає, натомість цивілізація приходить у найвіддаленіші куточки США. Банда Датча Вандерлінде – це представники так званого старого укладу життя. Вони звикли керуватися правом сили і забирати зі зброєю в руках те, що вони можуть собі дозволити.
Натомість у цивілізованому світі таким як вони місця вже немає. Тому вони змушені пересуватися з місця на місце і шукати прихисток у нових краях. А представники так званого цивілізованого устрою у вигляді Пінкертонів і Ендрю Мілтона намагаються покласти край беззаконню і впіймати нарешті цих бандитів. Через цю боротьбу Пінкертонів та банди Датча Вандерлінде зображено класичний для вестерну конфлікт нового та старого устрою життя, конфлікт порядку та хаосу. Незважаючи на те, що головний герой Артур Морган далеко не святий і однозначно позитивним персонажем його назвати важко, але це не є чимось незвичним для вестерну. В шістдесятих роках вестерни набули нової популярності і з'явилися так звані ревізіоністські вестерни. Вони переглядали класичні канони, які були прийняті для жанру, і вносили в нього нове бачення. Таким чином з'явилися спагетті-вестерни, для яких поява антигероя була звичною справою. Прикладом є фільм «Хороший, поганий, злий» режисера Серджіо Леоне. Чи є Артур антигероєм чи героєм, ця тема заслуговує окремого відео, і якщо вам вона буде цікавою, напишіть про це в коментарях, можливо, колись зможу відзняти по цій темі наступне відео. Але тим не менш, персонаж Артура Моргана дуже сильно контрастує на фоні інших представників банди, особливо якщо порівнювати його з Датчем, Мікою чи Леопольдом Штраусом. У нього присутні такі риси характеру, як сміливість, мужність, чесність, а також вірність товаришам по банді. Цей набір характеристик цілком підходить для головного героя у вестерні, тож цей персонаж цілком вписується в канон. Під час проходження гри ви пройдетеся, напевно, по всіх аспектах вестерну, які я перерахував у попередньому розділі. Це і місце подій, і класичні для вестерну персонажі, і основні конфлікти, які розвиваються в сюжеті, а також прихід залізниці, банків, телеграфу. Все це ніби кричить вам в екран: дивись, ти ж бачиш, я вестерн. В сюжеті ми грабуємо банки, підриваємо мости, у нас є армія США, яка бореться з індіанцями, є салуни з блекджеком і... <coughs> і все інше, що притаманно для жанру вестерн. Тож розслабся, вмощуйся зручніше і насолоджуйся чудовою історією. Все буде добре, це ж вестерн, що ж може піти не так?
Anyone can tell this one is a pussy cat.
Exactly, yes, he's a pussy cat. Ain't that so, Arthur?
Whatever you say. How much you cost, anyway?
Well, ain't that a nice way to talk to a lady?
Oh, I didn't know I was talking to a lady.
Excuse me.
За весь час існування вестерну жанр досить сильно змінився. Індіанців перестали зображати кровожерливими звірями, а навпаки, як жертв ситуації. Появилося критичне ставлення до великого бізнесу та армії. На зміну романтизму прийшов реалізм, зросла роль сильної жінки в сюжеті твору, а також з'явився чорний гумор і похмурий тон, і збільшилась кількість насилля на екрані. Але за всі роки існування жанру не змінилося одне – обов'язкова наявність у вестерні щасливого фіналу. Відтворюючи класичні прийоми вестерну, розробники гри добиваються того, що гравець, проходячи гру, починає відчувати подібні емоції, які він переживав під час перегляду фільмів. У нього виникає відчуття, що він уже бачив сотні подібних історій, і він знає, що в яких би безнадійних ситуаціях головний герой би не був, він все одно виходить переможцем.
Але протягом усього проходження, наче дамоклів меч, над гравцем нависає назва гри Red Dead Redemption, яка наче натякає на невідворотній трагічний фінал історії. Перша частина rdr впоралась з цим навіть крутіше, ніж друга, адже Джон Марстон начебто уже заплатив за своє відкуплення кров'ю та смертю Датча і заслужив тихе та спокійне життя на ранчо зі своєю сім'єю. Нам навіть показують, як він повернувся додому і займається фермерством, розводячи скот та коней. Але в якийсь момент озброєні люди приходять і змушують заплатити за гріхи своєю кров'ю. Першим дзвіночком про відсутність класичної розв'язки історії другої частини гри є хвороба, яку Артур підхопив, вибиваючи борги з Томаса Даунса. На початку двадцятого століття туберкульоз був невиліковним, тому протягом другої половини гри ми бачили, як наш головний герой повільно помирає. Розуміючи, що залишилось йому не так вже й багато часу, Артур Морган ніби намагається все виправити. Він допомагає Джону та його сім'ї втекти з банди та врятуватись. Також намагається заплатити Едіт та Арчі, чиїх чоловіка та батька він вбив, вибиваючи борг, щоб вони змогли влаштувати своє життя. Його внутрішній стан чудово передає сцена бесіди з сестрою Кальдерон, де він говорить, що боїться, боїться помирати, адже за своє життя наробив багато чого страшного.
I still don't believe in nothing.
<laughs> Often neither do I.
Huh?
But then I meet someone like you, and everything makes sense.
You're too smart for me, sister. <sighs> I guess I... I'm afraid.
There is nothing to be afraid of, Mister Morgan. Take a gamble that love exists and do a loving act.
Протягом усієї другої половини Red Dead Redemption два ви спостерігаєте за тим, як Артур Морган помирає. І з кожним розділом йому стає все гірше і гірше. Кінець невідворотній. У поєднанні з очікуваннями, які сформувалися на основі останніх понад сто років розвитку вестерну, трагічний фінал гри викликає відчуття, які я не переживав під час проходження жодної гри. З комком у горлі я спостерігав, як Міка Белл добиває Артура, а Датч ніяким чином не допомагає йому. Артур, до якого ви вже звикли, якого ви полюбили, помер. Хеппі-енду не буде.
Як я вже говорив у вступі, за останні два роки я пройшов десятки різних ігор. Серед них були як шедеври, так і відверто посередні роботи. Але rdr два володіє, напевно, найбільш драматичним та емоційним сюжетом, який є далеко не у всіх фільмах. Я вже мовчу про ігри. Я розумію, я пограв далеко не у всі ігри світу, і ви обов'язково знайдете якусь гру, яка викликає ще сильніші емоції. Можете, до речі, написати назву цієї гри в коментарях, можливо, я пройду її наступною. Але унікальність даного випадку в тому, що це гра у жанрі вестерн. Це, напевно, найбільш стереотипний і передбачуваний жанр кіно, літератури чи ігрової індустрії. Про вестерн уже знято стільки фільмів, що важко у цьому жанрі придумати щось нове. Але розробники з Rockstar беруть основний канон, на якому будується вестерн як жанр уже понад сто років, і переосмислюють його. Це рішення сценаристів і робить серію ігор Red Dead Redemption, а його другу частину особливо, такою крутою. Цей фінал історії Артура Моргана і те, як розробники підвели до неї, робить Red Dead Redemption два моєю улюбленою грою. Дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, воно вам було цікаве і ви поставили лайк, підписку і натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Хочу нагадати вам, що з недавнього часу у мене з'явився телеграм-канал, де я публікую різний контент, який не увійшов у фінальну версію відео. Якщо вам цікаво, посилання я залишу у описі під відео. На зв'язку був Dismulator, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!
Good fortune touch your hand. May the